Днями лісівники Рівненщини разом із журналістами та представниками прес-служб регіону висадили майже гектар лісу на Костопільщині. Тепер у Базальтівському лісництві зростає сосново-дубова ділянка. За період осінньої кампанії лісівники вже висадили понад 6 мільйонів штук сіянців на площі 900 гектарів.
На кожне проєктуємо так, що на кожен соте місце посадки має бути внесено плодове ягідне дерево для того, щоб збільшити біорізноманіття.
Процес вирощування лісу – це складний і тривалий шлях. Сіянці, які пересаджують з розсадника на відкриту площу, потребують часу для адаптації та розвитку. Лише через десятки років вони почнуть формувати справжній ліс. Як зазначають лісівники, висаджування дерев – це не просто фізична праця, а й справа, що вимагає терпіння.
На розсаднику ми вирощуємо з насіння посадматеріал, який також ми сьогодні використовуємо для посадки цієї площі. Вирощуємо ми різні культури від хвойних ялина, сосна, модрина до листяних – дуб, клен, ясен та інші, також плодові.
Понад 30 років Микола Кривошей займається розвитком лісових культур. Чоловік ділиться своїм досвідом та розповідає про ефективні схеми висадки саджанців, які допомагають забезпечити ефективний розвиток молодого лісу.
Схема посадки 3 на 0,7. Це від сіянця до сіянця тут так 3, а так 70 сантиметрів. Йде 4 ряда сосни, ряд дуба. Схема посадки.
З початку року у філіях Поліського офісу було проведено садіння та висівання лісу на площі майже 5 гектарів. Висаджено понад 27 мільйонів сіянців. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.